Усім вітання! Сьогодні я буду співставляти три досить схожих аромати дизайнерських брендів, такі як mon Guerlain, Libre та Goddess. У мене є ця трійця, і вони досить схожі, тому я сподіваюся, це відео буде для вас корисним, якщо ви не можете вирішитися, який з них придбати, тому, будь ласка, продовжте перегляд, щоб дізнатися про них побільше, а уся корисна інформація буде в описі до цього відео. Я буду дуже вдячна за вподобайку та підписку, а після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, одразу хочу запитати, чи ви знайомі з цими ароматами і який вам подобається найбільше. Можливо, ви маєте який з них, тому буде дуже цікаво почути, який з них подобається вам найбільше. Я маю усі три, тому що вони, незважаючи на те, що поділяють деякі ноти, досить різні, але в них є схожість, тому давайте розпочнемо з mon Guerlain від бренду Guerlain, який з цих трьох був найперший на ринку і в моїй колекції. В мене є версія Eau de Parfum і також Intense, але сьогодні я буду співставляти усі Eau de Parfum концентрації і розпочну саме з цієї, бо я насправді дуже великий фанат цього аромату, хоча він мені сподобався не одразу. Ну, давайте по порядку. Дивіться, взагалом ідея цього аромату – це створити, мені здається, свіжий парфум, але в дуже такому класичному, елегантному стилі, типовому для Герлена. Тому вони вирішили відкрити аромат лавандою. Лаванда взагалі, мені здається, не жіночна нота, я до неї ставлюся не дуже, ми з нею завжди на витягнуту руку, хоча я маю декілька шикарних лавандових ароматів, і mon Guerlain один з моїх улюбленців, якщо ми про неї говоримо, бо тут вона дуже лагідна та жіночна. Бо, хоча вона присутня на старті, її можна відчути, тут також є досить типова нота для цього бренду, це бергамот, тому аромат дуже освіжаючий і ароматичний на старті, а потім, а вже ж він запудрюється, бо ми говоримо про Guerlain. Тут є їх фірмова ця пудрова нота ванілі, і вона дуже гарно грає з ірисом, це пудрова квітка. Є інші квіти, але вони не так відчуваються, як саме ірис. І вже ж древесина, пачулі, тому це такий насичений, шикарний, жіночний аромат, дуже багатогранний, і в цьому його цікавість, бо тут є комбінація лаванди і ванілі, яка саме на передньому плані. І взагалом можна сказати, що це така а, структура фужеру. А як на мене, цей стиль більш чоловічий. І тому цей аромат такий особливий, що незважаючи на те, що це фужер, він лагідний, жіночний, шлейфить неймовірно, огортує своїм теплим пудровим ароматом, тому я його порекомендую тим, хто полюбляє елегантні аромати, можливо, шукає щось шлейфове. Якщо ви кудись йдете і вам хочеться за собою такий дуже приємний, дуже лагідний, водночас манливий шлейф, то мені здається, mon Guerlain – це те, що треба. Тут ідеальне поєднання і баланс усіх ароматичних, цитрусових, пудрових, теплих, древесних нот. Він трішки солоденький, але не такий гурманський і не зовсім ароматичний, тому він дуже гарно збалансований. Ну, а другий аромат сьогодні це Libre від Yves Saint Laurent. І коли він вийшов, він, до речі, другий а, по черзі з цих трьох, який з'явився на ринку, він мені одразу дуже сподобався, бо він, знаєте, такий насичений і одразу робить таке дуже потужне враження, справляє саме тим, що в розкритті в нас тут є і фрукти, такі як чорна смородина, і дуже соковитий мандарин в поєднанні з петігрейном. Це доволі зелена нота, яка мені не дуже подобається, але тут вона ідеально пасує до лаванди, яка ще більше відчувається, ніж mon Guerlain. Тому, якщо ви хочете більш лаванди, я порекомендую вам саме цей аромат, який іде більш флоральну а, сторону, через те, що тут є і квіт апельсинового дерева, і жасмін, тому якщо ви полюбляєте білі квіти, він не тільки про білі квіти, як на мене, він теж про комбінацію лаванди та ванілі, але ваніль тут відчувається пізніше, ніж mon Guerlain, і вона тут не така округла і пудрова, а я б сказала, все одно більш свіжа і флоральна. В базі мускус, в базі ваніль, і він дуже сексуальний, тому якщо у вас більш грайлива, більш грайливий характер і ви полюбляєте більш свіжі аромати, то я порекомендую вам саме цей, бо мені подобається, що тут теж багато різних елементів, флоральних, солодких, фруктових, освіжаючих, і він, знаєте, такий дуже потужний, в нього гарна проєкція, він відчувається, на теплу погоду буде шикарно звучати, з ним можна кудись піти і, а вже ж, виділитися, хоча він настільки популярний і в нього дуже гарні флагмани, що є декілька схожих ароматів, тому я не знаю, як унікально ви будете звучати на фоні інших людей, можливо, хтось буде носити щось схоже, але мені дуже подобається, що Libre, це, знаєте, такий, ну, закручений аромат, він не зовсім простий, він своєрідний і він один з тих, який задає тон.
в парфумерній сфері і надихає інші парфуми. Тому це такий дуже сучасний аромат, мій улюбленець, я його обожнюю і легко можу усім порекомендувати, особливо якщо у вас такий настрій створити дуже ефектний, ефектну атмосферу. Ну, а останній на сьогодні це Goddess від Burberry. Він останній, можливо сказати, новинка, але коли я його затестила, я одразу пригадала насправді два попередні аромати і тому вирішила зняти це відео для вас. Тож давайте поговоримо про цей аромат, який найбільш гурманський, бо тут фокус саме на ванілі, а це, як ви, напевно, вже знаєте з моїх попередніх відео, афродизіак. Якщо ви шукаєте дуже привабливі аромати, рекомендую вам свою добірку з парфумів афродизіаків. До речі, лаванда і ваніль саме такі дуже привабливі ноти, а тут ще є імбир, тому у нас потрійний афродизіак, і я можу точно впевнено сказати, що цей аромат найбільш політкоректний з усіх трьох. І так як я не зовсім політкоректна людина, то я можу сказати, що він також найбільш спокійний, найбільш ем, такий безпечний з усіх них. І якщо ви шукаєте щось на повсякдення, що можна нанести завжди і навіть не паритися, чи він впишеться в обстановку чи ні, це саме про Goddess, бо тут фокус на ванілі, він солодкий, гурманський, трішки сиропний, а вже ж збалансований лавандою, але тут є поєднання какао, так? Тому все одно відчувається його гурманська, гурманська складова, і імбир мені подобається тим, що він наче освіжає, але також стимулює. Тому Goddess – це дуже приємний аромат. Ще раз повторюся, він такий, знаєте, не важкий, його легко зрозуміти. Він також подобається, компліментарний через те, що солодкий. І а, я думаю, якщо ви не впевнені, який з цих трьох придбати, то, напевно, все ж таки можна розпочати з Goddess. Ну, а якщо у вас є якийсь з них, або ви полюбляєте комбінацію лаванди та ванілі, будь ласка, напишіть мені у коментарях, які парфуми з цими нотами, або який з цих трьох ви би хотіли затестити, або маєте. Мені дуже важливий зворотній зв'язок з вами. Якщо у вас залишилися питання, пишіть. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним і ви зараз зрозуміли більше про ці аромати, в чому їх а, схожість і а, різниця. І буду дуже вдячна за вподобайку. Також, будь ласка, підпишіться на мій канал. Я дуже хочу, щоб він розвивався. І можете слідкувати за мною в соціальних мережах, якщо хочете бачити, які нові парфуми в мене з'являються в колекції, взагалі, що відбувається в житті. Я залишу усі корисні посилання, також знижки на парфуми, особливо нішових брендів, в описі до цього відео. Тому, будь ласка, передивіться усе І залиште мені коментар. А на цьому все. Якщо у вас є якісь побажання по наступному контенту, наприклад, інші парфуми, які ви хочете, щоб я співставила, то буду рада вашому відгуку. А на сьогодні це все. Будь ласка, донатьте на З С У, підтримуйте збори та слава Україні! Па-па!